Триває інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. Ми працюємо у режимі наживо, а також трансляція нашого етеру триває на Facebook-сторінці Ті Ві сім плюс, тому обов'язково доєднуйтеся і в онлайн-режимі. Ну а далі ми детальніше поговоримо про відновлення унікальної історичної споруди, яка була збудована польською громадою ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. У закладі будуть діяти дитячі гуртки, будуть проходити культурні події, освітні ініціативи та мовні курси. Уже цього тижня, дванадцятого червня о шістнадцятій нуль нуль, будівля відкриє двері для усіх охочих першою подією. Це майстер-клас із гри на гітарі. Тож про все це детальніше поговоримо із директором спортивно-культурного центру «Плоскирів». З нами у студії Роман Гурницький. Пане Романе, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава.
Для початку почнемо із самої будівлі. Яка її історична цінність? Розкажіть про її історію.
Я не історик, але насправді я народився в Гречанах, і мене ця будівля е, являється як рідною для мене. Е, вона завжди була поруч, де я проходив. В двадцять дев'ятому році е, мешканці Гречан добровільно м, захотіли побудувати центр, де би е, розміщувалася школа і був би такий культурний осередок е, цього селища, тому що двадцять дев'ятий рік Гречани – це окреме село, яке ще не належало до міста Хмельницького.
Угу.
З тих пір, ну і під час цієї будівлі була виділена ділянка. Це такий період коренізації, коли радянська влада дозволяла етнічним меншинам будувати свої національні будинки. Хоча пізніше за це повністю знищила чоловіче населення цього мікрорайону. Але, повертаючись до будівлі, люди добровільно по п'ять карбованців здавали на цю будівлю для того, щоб був такий осередок саме в цьому селищі.
Е, майже сто років минуло із того часу. І що було з будівлею за цей період часу? Як вона потім використовувалася?
По цій будівлі можна вивчати навіть історію і нашої держави, і наших територій, тому що ця будівля пережила все, що тільки можна і не можна, якщо так сказати. Це була школа, це була, потім була радянська влада, яка переформатувала цю будівлю, і в цій будівлі було і загальноосвітня школа, і дитяча юнацька спортивна школа, і були гурток самодіяльності, і був осередок колгоспу, де проводили збори, і теж якби ми записували історії, дуже цікаво історії розповідають, як викликали в цій будівлі для того, щоб там відчитати за недотримання певних якихось норм. Там була торгово-промислова палата, магазини постійно були. Тобто ця будівля, як ну, була осередком освіти і культури, то пізніше під ці потреби, які були там при радянській владі, вона переформатовувалася і передавалася із рук в руки.
Після здобуття Україною незалежності, що відбувалося з будівлею?
Нічого абсолютно, на мою думку, не змінилось, так і продовжувалось.
Угу.
Там знаходився магазин, він і зараз там знаходиться частково, тому що сама будівля – це п'ятсот сорок квадратних метрів, це достатньо велика будівля, два поверхи, частину займає, займав і займає магазин.
Угу.
Знову ж таки, це от торгово-промислова палата. Зараз ця будівля частково передана в оренду обласній спілці поляків, і другий поверх повністю на п'ятдесят років належить громадській організації «Обласна спілка поляків». Тому що сама будівля належить Хмельницькій територіальній громаді, але балансоутримувачем є комунальне підприємство «Плоскирів». В свою чергу частину приміщень розділено між тими, хто їх, ну, давно вже використовує. Нам на сьогоднішній день, як балансоутримувачу, належить і де ми можемо активно займатися якоюсь діяльністю, це шістдесят квадратних метрів цієї будівлі.
В якому стані будівля була до відновлення?
Ну, ми зараз говоримо про відновлення, але до повного відновлення самої будівлі, ну, ще дуже далекий шлях.
Угу.
Ми його розпочали ще в вісімнадцятому році. Спочатку з активістами провели громадські слухання, опитування, як наповнити, як має функціонувати ця будівля в сучасних умовах. Замалювали проект цієї будівлі не саме як її переформатувати ззовні, тому що вона є унікальна, це унікальна цегла, ми її намагаємося максимально підтримувати. Періодично робимо чистку цієї цегли. Тобто саме відновлення розпочалось давно, і зараз ми власними силами підприємства змогли відновити і усучаснити шістдесят квадратів. Плюс весь цей період, ніби здається, дуже такий значний період часу, але оформлення документації, оформлення навіть водовідведення і водопостачання зайняло нас величезний проміжок часу.
Угу.
Але зараз ця будівля вже з водою, з електрикою, з документами, і надалі ми плануємо тільки покращувати саму внутрішню територію, ну і територію, яка знаходиться позаду цієї будівлі, тому що до неї прилягають, ну, ще значний такий шматочок землі.
Угу. Давайте от про ті роботи, які були виконані, ви трохи згадали, про те, що це і водопостачання.
Угу.
Що було зроблено за цей час в цілому?
Як на мене, основне це те, що ми змогли повністю привести в законодавчу норми всю нашу документацію.
Самі розумієте, якщо будівля використовувалась різними організаціями, передавалася із рук в руки, дещо там губилось, дещо переформатовувалось, змінялись навіть там якісь простінки.
Угу.
Тому ми оформили у власність Хмельницької територіальної громади земельну ділянку, зробили технічний паспорт на будинок, зробили проект на підключення електрики, зробили проект і реалізували підключення водопостачання і водовідведення за цей весь період часу. І це такий м, значний ресурс і в часі, і, і в грошах. І зараз власними силами підприємства ми масштабуємо нашу гурткову діяльність, тому що ми знаходимося на Шухевича дев'яносто, у нас понад двісті дітей займаються щомісячно в двадцяти різноманітних гуртках. І ми бачимо потребу в цій частині мікрорайону Гречан теж розширити нашу гурткову позашкільну діяльність.
Угу.
І маємо відновлених два, дві кімнати повноцінно, де плануємо вже от, через декілька днів розпочати з майстер-класу з гітари.
Угу.
Це буде дитяча кімната, це буде вивчення польської мови, це буде вивчення англійської мови в цих двох кімнатах.
Угу. Чи ви задоволені тими роботами, які виконані? Чи все вдалося, як ви собі про це думали?
Ви знаєте, коли ви розпочинаєте, ви міркуєте і ви думаєте, що це все буде дуже швидко і, і, і так.
Угу.
Але це як ремонт вдома, коли ти до цього підходиш з душею, ти хочеш все максимум, ти хочеш е, все для того, щоб воно виглядало яскраво і гарно. Але на сьогоднішній день тих шістдесят квадратів, е, я рахую, ми максимально змогли зберегти внутрішню цеглу і внутрішні перегородки. І, і плюс усучаснити ці приміщення для того, щоб дітям, які прийдуть в наші гуртки, було комфортно і було як мінімум візуально приємно знаходитися в цьому приміщенні.
Угу. Ви згадували ще про таку територію поруч із будівлею. Чи плани цього року її облаштовувати? Чи ви будете поступово якось рухатись?
Ми постійно звертаємося, ну це історична спадщина, і ми постійно звертаємося в різноманітні фонди з різними пропозиціями по покращенню як самої будівлі, так і заходів, які будуть проходити на території цієї будівлі.
Угу.
Територію і саме, і самі приміщення я б розглядав як одне ціле. І ми зараз чекаємо, вже є підтвердження на електронну адресу, але немає підписаного офіційного договору про те, що House of Europe, це такий великий європейський фонд, готовий підтримати відновлення частини будівлі. Це такий перший етап. Наступний етап – будемо впорядковувати територію, яка знаходиться позаду, але це все поступово. Знову ж таки, ми використовуємо тільки ті кошти, які підприємство заробляє від своєї діяльності. Тому цей процес хоч і йде, але йде не так швидко, як би здавалось зі сторони.
Ми знаємо, що у Хмельницькому не так багато історичних будівель збереглося. На ваш погляд, як? Чи у нас є схожі будинки з такою історією, чи це унікальні споруда?
Насправді цегляних будинків цього періоду дуже мало. У нас їх декілька, да, і це все майже в центральній частині. Будинок сам DOM LUDOWY побудований з тої самої цегли заводу Гальперіна, який е, знаходився, ну, от в місті Хмельницькому і будувався. І умовою було те, що е, зовнішній цю цеглу е, ніяк не обробляють. Вона насправді виглядає е, презентабельно навіть і через сто років, плюс на самому будинку два або три роки назад ми в рамках громадських ініціатив зробили підсвітку цієї будівлі на сонячних панелях, і вона насправді і вдень, і вночі виглядає унікально. Таких будівель, як DOM LUDOWY, на мою думку, в Хмельницьких дуже мало, і тому ми всіляко намагаємося популяризувати саме історичну спадщину і поєднати безпосередньо цю історію цієї будівлі з сучасними напрямками, для того, щоб дітям було цікаво і займатися, але разом з тим ми передбачаємо в рамках проєкту створення невеличкої кімнати музею, де б розповідали про мешканців ну, нашої території. І плюс вже ми реалізували проєкт від Українського культурного фонду, це десь п'ять років тому, де збирали історії людей, які, старших людей, які проживали в Гречанах і які розповідали про те, як складалася їх доля протягом, протягом цього часу, як вони розмовляли, які утиски були, або взагалі як організовано було весілля. Тому таких матеріалів у нас є досить, у нас є мобільна виставка на цю тему. І одну з кімнат ми передбачаємо про те, щоб мати можливість в, в такий цікавий, доступний спосіб розповідати дітям про, про нашу історію.
А на ваш погляд, яким ви бачите призначення будівлі? Тобто це виключно освітній простір має бути?
Сама будівля має, як я вже сказав, п'ятсот сорок квадратів, це величезна територія. І коли ми опитували думку людей, знову ж таки, потрібно орієнтуватися на те, що мешканці хочуть бачити в цій будівлі.
Угу.
Тому в планах, ну, знову ж таки, залишити магазин, тому що він є необхідним в цьому мікрорайоні. А решта будинку, на мою думку, це активна, жива така територія, де є можливість організувати і позашкільну освіту для дітей, але разом з тим це і майданчик для реалізації будь-яких проєктів, майстер-класів, виставок або е, чогось креативного. Тому е, слідкуємо, якщо хтось хоче м, запропонувати якісь ідеї, ми готові їх е, підтримати для того, щоб популяризувати і сам будинок, і зробити дозвілля дітей і дорослих цікавим.
Угу. З ідеями куди приходити?
Спортивно-культурний центр «Плоскирів».
Угу.
Є сторінки, DOM LUDOWY, сторінка, яку ми реалізували в рамках Українського культурного фонду, це історії Мазурів. Будь ласка, звертайтесь, пишіть. Ми, ми раді прийняти історії, факти, ідеї, або запропонуйте, чим би ви хотіли поділитися, якщо не маєте майданчика для реалізації ваших ідей. Я думаю, ми відкриті для будь-яких пропозицій, тому з радістю спробуємо реалізувати це все разом.
Угу. Цього тижня це не відкриття, як ви сказали, це буде така початок роботи і перші заходи, і починати будете з майстер-класу з гри на гітарі. Чому так вирішили?
Для мене відкриття – це коли повністю вся будівля засяє в одному кольорі і буде відремонтована так, як вона має бути на картинках і в тому проєкті, який ми собі намалювали.
Угу.
Тому що сам проєкт візуалізували подружжя Рефшнайдери, які так само там працюють над планетою зараз.
Угу.
Насправді, коли так буде виглядати весь будинок, для мене це буде відкриття. Зараз це тільки певна е, така сходинка до майбутнього відкриття, але цих шістдесят квадратів – це які такі е, перша м, сходинка для того, щоб цей будинок почав е, оживати. Тому в цих шістдесят квадратів ми м, не одним відкриттям, а декількома етапами будемо проводити майстер-класи, залучати людей, показувати ціннісність цього будинку, цікавість цього будинку і взагалі наповнення цього будинку. Тому запрошуємо на, на цей перший такий пробний е, майстер-клас з гри на гітарі.
Угу.
Далі, я думаю, буде цікавіше.
Хто може прийти на майстер-клас?
Ми запрошуємо дітей, які потенційно е, хочуть навчитися грати на гітарі, які е, хотіли би спробувати свої сили, або, в принципі, літом е, ну, якби, щось, щось би хотіли змінити, да, або м, спробувати нове.
Угу.
Тому це відкрите, абсолютно можна записатися за нашими телефонами, і ми будемо раді бачити. Знову ж таки, майстер-клас безкоштовний, да, він перший, один, але далі вже людина сама вирішить, можливо, це їй сподобається, і вона залишиться на постійній основі з нами займатися.
Кількість місць вона буде обмежена на майстер-класі, так, аби приділити увагу.
Якщо їх буде людей багато, або бажаючих буде багато, я думаю, що ми розділимо на два, на три, на чотири, на п'ять разів.
Угу.
Ну, у нас є місце, тепер ми з радістю готові прийняти всіх.
Місця ще є, тобто я до цього вела, реєструватися ще можна.
Так.
Хто буде проводити майстер-клас?
Знову ж таки, скажу, що ми масштабуємося, і це е, наш викладач, який на постійній основі нас давно викладає на Шухевича дев'яносто в Гречанах.
Угу.
Да? Тобто це просто додатково ще одна локація, де вона м, розповість про те, чим вона залюбки займається з дітьми, а саме гри на гітарі.
Ви згадували, що далі хочете залучити ще вивчення мов польської, англійської. Чому ви вирішили зупинитися саме на цих заняттях?
Ми щоквартально в себе на підприємстві проводимо е, аналіз, е, що саме цікаво, що е, цікаво для дітей і для батьків, які займаються в позашкільній освіті.
Угу.
Як показує практика, англійська, польська – це найпопулярніші мови для вивчення.
Угу.
Також ми плануємо малювання. Це те, що цікаво дітям, це ті, які де, де хочуть займатися. Тому саме з цих пріоритетних напрямків, я думаю, ми розпочнемо. Знову ж таки, у нас є свої викладачі, але це нове місце, більше можливості. Якщо хтось з викладачів хоче запропонувати свої послуги, ми теж відкриті і готові спільно попрацювати і поспілкуватися. Можливо, це буде якийсь напрямок інший, там, який ми навіть поки що там не, не розмірковуємо, там щось там з художньою, там якась ліпка або щось таке. Будь ласка, звертайтеся, якщо буде потреба в людей, буде бажання самих викладачів показати своє майстерство. Знову ж таки, це майданчик для одних і інших, для дітей і для викладачів. Тому запрошуємо.
Чи ви будете вже цього літа набирати групи з вивчення мов?
Да, ми плануємо про те, що повноцінно з вересня, тому що так побудовано навчання, що з вересня діти розпочинають, і в травні вони вже втомлюються від навчання і, і хочуть відпочивати.
Угу.
Тому ми активно готуємося до початку вересня, де е, плануємо запустити, ну, як мінімум чотири різноманітних напрямка саме в цій будівлі.
Ви згадували про те, що масштабуєтеся зараз. Чи плануєте збільшувати команду теж?
Звичайно, якщо це будинок п'ятсот сорок квадратів, і в цьому будинку, окрім викладачів, потрібно технічний персонал, потрібно адміністратор, який буде цим займатися. Є певні ідеї стосовно того, як потрібно комунікувати через соціальні сторінки із фондами, із людьми. Тому поступово штат будемо розширювати і, звичайно, ну, як максимально ефективно пробувати використовувати всі такі гарні якості тих людей, які є, і, знову ж таки, нових, які ми будемо залучати.
Ви згадували про те, що хотіли б зробити принаймні таку маленьку кімнатку у форматі музею, аби розказати більше про історію польської громади. Чи бачите ви зацікавленість нею зараз?
Історія, це таке, знаєте, вона сьогодні може бути комусь цікава, завтра ні. Але насправді є постійний попит на, на знання і серед дітей, дорослих і більш старших людей, які починають розмірковувати над там створенням свого родинного дерева. Тому з попередніх разів, коли ми організовували виставку, це постійно величезна кількість людей, які приходять. Відповідно, наші пости в соцмережах мають великий, велике охоплення. Як на мене, це ознака того, що це цікаво людям. Тим більше ми тут народилися, це було серед нас.
Ех.
І знову ж таки, якщо ми розповідаємо якісь історії або створення цього музею, це не музей в плані якихось артефактів, це музей через історії, тобто розповідають історію і якісь факти з життя нашої країни. І коли ти розумієш, що з сусідньої вулиці, наприклад, там просто звичайну родину там по якомусь незрозумілому приводу висилають, і ти починаєш там життя в Казахстані, в степах, це зовсім по-іншому сприймається, коли ці живі історії. Тому саме на таких живих історіях побудований цей такий музейний куток, який доповнений е, певними артефактами, тому що люди ділилися своїми записниками, своїми книжками, бібліями для того, щоб бути. Тому це все є і, ну, чекає свого часу.
Із тих, хто приходить і цікавиться, про що ви розказували, більше молодь чи, можливо, є, не знаю, старше покоління?
Ну, як правило, цікавиться завжди більш старше покоління, але до дітей потрібно йти в школи і розмовляти з ними їхньою мовою і в той спосіб, який буде їм цікаво, тому що потрібно готуватися до тої цільової аудиторії, з якою ви спілкуєтесь.
Угу.
Знову ж таки, тільки весною ми були з цією виставкою в трьох школах, де в холі шкіл виставляли цю мобільну виставку, розповідали про неї. І багато хто казав, да, в мене є теж такі фотографії або такі історії, схожі для нашої родини. Це є те, чим ми можемо зачепити і розвинути інтерес у дітей до історії.
Давайте ще раз нагадаємо, де можна зареєструватися на майстер-клас, вже який пройде цього четверга, як це зробити.
Ви можете написати нам в соціальних мережах, я знаю, це або С К Ц Плоскирів, або DOM LUDOWY. Ми вас з радістю запишемо. Знову ж таки, телефони можна теж там знайти.
Угу.
Телефонуйте, запишемо, запрошуємо і раді будемо всіх бачити.
Зараз сторінку ви бачите на своїх екранах, тому обов'язково доєднуйтеся і допомагайте разом розвивати цей освітній простір. Романе, ми вам дякуємо за те, що ви доєднались до нашого етеру. Директор спортивно-культурного центру «Плоскирів» Роман Гурницький був з нами у студії. Власне, говорили про унікальну історичну споруду у мікрорайоні Гречани, а також про те, які заходи там будуть проходити.